Сьогодні у нас виїзна програма, тому що тут фестиваль Ucrazyans. Вам дуже підходить ця назва.
<laughs> Так.
Тепер кажіть, а ви сказали, що нам підходить назва «ЯйЦе». То що ви тут робите? Чого ви тут? І наскільки я знаю, Ucrazyans тільки Запоріжжя, Чернівці, чи я помиляюся?
Було ще в Києві. Так, і це, ну, це дуже гарно, тому що це обіграно слово, хто знає англійську мову, розуміє, що е, в слові Ucrazyans є і Україна, і це craziness, те, що робить нас такими небезпечними і непередбачуваними, тому що так, для тих, хто хоче забудувати, знову повернути стабільність, зробити вертикаль влади, там, замурувати нас от в цьому минулому, для цих людей ми дуже небезпечні.
Небезпечно живими.
Тому дуже гарна назва цього фестивалю. Зараз ми у Запоріжжі, в парку, в якому ми з вами знаходимося, є учасниками цього фестивалю. Там багато організацій, в тому числі Центр ю ей буде презентувати, ми вже після обіду будемо презентувати свої програми. Зараз до нас багато людей підходить, тому що бренд Чесно знають, Центр ю ей, напевне, знають менше, але бренд Чесно точно знають, і Стоп цензури знають, і інші наші проекти знають. І такий формат мені дуже комфортний. Як Центр ю ей ми зараз нещодавно повністю переглянули свою стратегію. У нас стратегія була написана три роки тому, і вона мала закінчуватись десь через півроку. І, звичайно, в тій стратегії перед нами ще стояв демон Янукович, і ми всі свої зусилля планували так, щоб ту систему якось подолати. А зараз зовсім інші виклики, і, відповідно, ми перебудували свою стратегію.
І зараз наша мета, ціль нашої організації загалом, і я думаю, ми будемо цю ціль реалізовувати так же амбітно і масштабно, як ми робили раніше по всій країні, це зробити зміни в Україні незворотніми. Це зробити зміни в Україні незворотніми. Тобто зробити так, щоб те, що досі робить нас от такою корумпованою, олігархічно контрольованою державою, де еліти досі продовжують використовувати старі схеми, щоб цього не було. І ми досить чітко знаємо, чому це відбувається. Якщо говорити одним реченням, то у нас, ну що робили совєти? Вони спочатку зробили одну партію, знищили всю конкуренцію політичну, потім одну власність, а потім одну владу, вертикаль влади. Так якщо після незалежності ми маємо вже партій як собак нарізаних уже там декілька сот, власність у нас теж розпорошена, а от партія влади і верховенство влади збереглося. І воно виражається в тому, що це тільки у нас, або тільки в деспотичних країнах, в авторитарних країнах існує така формула контролю за публічними коштами, як у нас, коли той, хто тебе контролює, тобі ж і підпорядкований. Немає в жодній європейській країні, в жодній там успішній країні цієї формули немає. І коли я чую там гнівні виступи там прем'єра чи президента по боротьбі з корупцією, я чудово розумію, що питання не в прізвищах генерального прокурора, чи питання не в прізвищі того, хто керує фінансовою інспекцією, тому що вони вмонтовані в сталінський принцип. Їх призначає прем'єр, чи їх призначає президент, чи їх призначає Верховна Рада, і вона їх звільняє. А де нас найбільше?
Вони залежать.
А де у нас найбільша корупція? Найбільша корупція у нас саме там, де президент, де прем'єр і де народні депутати. Тому а у всьому світі є механізми, де ці органи виводяться з-під контролю, і в кожній країні, ми будемо показувати це по всій Україні, в кожній країні існує незалежний фінансовий контроль над публічними фінансами. В тому числі, над, ми говоримо про місцеві вибори. Місцеві вибори зараз вже депутати отримують, в принципі, великий вплив на громадську власність, на землю, на ресурси, на, на медіа, на все.
Медіа.
І насправді депутати – це ж люди, яким ми довіряємо від нашого імені управляти всім цим. Але депутати за нинішньою системою не керують. Вони не мають допуску до, до, до фінансового контролю. Знову у наглядових радах чиновники, е, у, в аудиті, там, в КРУ, всюди чиновники. І це дика ситуація. Ну це, як я американцям розказував, образно, це ми коту довіряємо охороняти там наше сало. І потім дивуємося, що сало на наших очах стає все менше і менше, а кіт все стає жирнішим і жирнішим. Оцю систему треба ламати.
Ну і ми сваримо в цьому мишей, Які не відволікають кота, чи що? Ну, взагалі, як так сталося, що система спочатку похитнулася і, здавалося б, вона, ну, отримала нищівний удар, а зараз вона знайшла, вона не просто стала на ноги міцно, а вона ще і серед тих, хто з нею боровся, собі бере тепер агентів, вона собі підкуповує їх, забирає, всмоктує. Як це відбулося?
Ну, тому що, знову, більшовики, вони створили досконалу систему по-своєму, вони її вибудовували дуже дотошно, вони там з материнським молоком привчали нас, що людина ніхто, що головна там, це хто там, сім'я, ячейка общества, це було як знущально сказано. Всі розуміли, що ти як людина ніхто, а головне колектив, або іншими словами система.
Система.
І цю систему вони вибудували досконало. І що цікаво, що вона, ця система, вона ж, вона вміє спокушати, корумпувати або нищити.
Угу.
І мене просто дивує, чому ми якось раніше це так гостро не відчули. Я скажу, що я до цього прийшов, тому що я готувався, я відкривав курс публічної політики у школі Павла Шеремета у Львові, і в мене був той професорський дебют. І мені треба було проаналізувати публічну політику, публічне адміністрування. І коли я вже почав порівнювати, мені треба було порівняти, як у нас і як в Європі, то це просто вражаючі різниці от саме в цьому відношенні. Тому коли ти хочеш знайти, а де воно, ця серцевина проблеми, то ти тут її бачиш. І тепер розумієш, що зараз вже яке покоління там українських еліт, там президентства чи прем'єрства приходить, вони дозволяють нам з вами міняти будь-що. Ми витрачаємо купу зусиль на боротьбу з вітряками насправді. Ми формуємо якісь там ради, які будуть відбирати антикорупційних прокурорів. Ми дискутуємо і в фейсбуках пишемо, в фейсбуках пишемо петиції про те, що а якщо Саакашвілі буде нашим прем'єром, а Сакварелідзе буде нашим, ну, грузи, гру, грузиніфікація таких українських реформ.
Півтора року.
Ну я то знаю, коли мене питають журналісти, я знаю, що нічого не зміниться, тому що оцей принцип залишається. Яке б там ім'я не стояло, якщо ми не зламаємо і не зробимо незалежними органи, які контролюють за тим, щоб наші з вами гроші не розкрадалися, то вони будуть розкрадатися. І навіть, ну, іноді бувають виключення, коли в цю систему попадають порядні люди, але вони звідти вилітають. Ну, ми то скинули режим Януковича, але ми виборцям не запропонували нову політичну силу. І мої там друзі, юні і, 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 і досвідчені після Євромайдану, не спромоглися об'єднатися в одну політичну силу і зробити в Україні першу партію, яка б не була б відверто контрольована олігархами, і яка б не робилася б навколо кучки лідерів, а потім вже там, знаєте, з, з гори донизу вибудовувала свою мережу. І тому ми і на ці вибори знову йдемо, на місцеві вибори йдемо при старих партіях, сто тридцять дві партії, але ми ж розуміємо, що там практично у кожній партії є олігархи, а там, де олігархів немає, правила гри такі, що новим партіям дуже важко попасти. Старі вибори, За старою виборчою системою ми обирали парламент. Зараз зробили такий закон про місцеві вибори, де молодим прорватися практично неможливо. Де обов'язково треба мати прив'язку до партії, високий бар'єр, немає закону про фінансування, про рекламу, тому що от я так почув, що в Запоріжжі на очах народжується якийсь там серйозний кандидат, якого ніхто не знав і не чув.
До того не знав.
І Боні М зрозуміло, хто має бути мером в Запоріжжі.
Ні, е, зрозуміло, так, так, вони...
Так, ну оце результат того, що ми маємо практично не політичну кампанію, а маніпулятивну кампанію, коли виборцям з нічого ліплять кулю і кажуть, що ви про цю кулю мріяли все життя, і що ця куля, вона там і принесе вам щастя.
Але ми ж інші, ну невже ми заслужили от такого відношення, особливо категоричне і критичне порівняння, якщо ти бачиш, як це в Європі. І у цьому сенсі питання, то ми таки цього заслужили, і тому ми таке маємо, таку систему. І наскільки ми можемо брати європейський досвід, от вам він підказав, де больові точки, але в Європі не було такої олігархічної системи, вона не була така.
Так.
Тобто, наскільки ми можемо брати їхній досвід і переносити сюди? Чи...
Але це не тільки європейський досвід. Якщо ми говоримо, наприклад, про оцю основну причину корупції, то ми аналізували, слухайте, ми аналізували Нову Зеландію, Австралію, Канаду. Тобто будь-яку успішну країну, немає жодної країни, де можна було б мати якусь там е- низьку корупцію і, ну, і контроль за, за публічними коштами здійснювався руками тих, хто на них сидить.
Угу.
Тобто це абсолютно неймовірна система. І простота з одного боку е- того, що я зрозумів, мені говорить про те, що якщо це пояснити українцям, якщо це стане такою темою, як стало, наприклад, в кампанії «Чесно, голосуй особисто», або питання, чому ми вибираємо депутата, який може там п'ять років не ходити на роботу, отримати зарплату. Я думаю, що якщо ми грамотно зробимо цю кампанію, то ми це змінимо. Просто для мене це говорить про одне, що ми маємо цю енергію направляти в одну точку, так, як ми практично захистили країну. От волонтерська енергія, коли волонтери, ну звідки волонтери зрозуміли, що потрібно в першу чергу бронежилети, тому що люди гинули, вони були як мішені, потім тепловізори, потім медики, там, потім зброя, потім...
Саме туди. Да.
Згадайте, як це все робилося. Люди, які ніколи, ну, не мали відношення до якоїсь там військової справи, дуже чітко зрозуміли, дуже швидко самоорганізувалися. Тобто, якщо людям зараз пояснити, що насправді нищить нашу перспективу і що забирає наші кошти, я думаю, всі зрозуміють.
Інтуїтивно.
Але це потрібно робити, і це можуть зробити тільки, тільки громадські ініціативи. Це може бути тільки союз там, знову громадськості і активна співпраця з журналістами, тому що у нас іншого шляху немає. Повторюсь, що нам бракує, і, і те, що мене питають на Заході, як так може бути? Ви демонструєте такі злети е, самопожертви, розуміння, ви виходите на майдани з, з, з лозунгами не, там, не, не, про, не про хліб, воду і, і, і гроші, а, а про базові цінності. Ви робите неймовірні речі, а в той же час вам не вдається і ви не можете обрати гідну владу. Але виявляється, Зараз, кого б ми не обирали, якщо ми не, не міняємо правила існування цієї влади, то виходить оця вічна річ, що ну, будь-яка людина, яка попадає там в царство спокус, вона на ці спокуси може піддатися. І, ну, можна винуватити людей, але я розумію, що зараз питання не в людях, тому що на Заході час від часу виникають там корупційні скандали теж. Але на Заході вони зробили там незворотність покарання, наприклад. А наші закони написані спеціально так, щоб там не прописувалася відповідальність за їх порушення. Теж немає у, у Європейському Союзі є чітка директива. Закон не приймається, якщо він чітко не передбачає відповідальність за його невиконання. У нас там така як хитра фраза згідно з чинним законодавством, чи кудись відсилає до кримінального права, де там адвокати радісно тобі знайдуть тисячу один спосіб уникнути відповідальності. І це робиться свідомо. І ще у нас є така звана дискреція, коли у нас уповноважена особа може сама трактувати закон. Чи, наприклад, поліцейський, чи податковий інспектор може сам визначати вашу відповідальність. Абсолютно неможливо в цих країнах. Тобто, насправді є дві-три речі, які потрібно змінити, і тоді навіть там люди, які, можливо, були б схильні до корупції, розуміючи невідворотність покарання і розуміючи, що а, їм не уникнути відповідальності, вони будуть себе вести інакше. Тому що а, це саме зробило дуже схильних до корупції румун, чи дуже таких розхлябаних болгар, у яких там пострадянські чи посткомуністичні номенклатури ще довго були при владі, вони змусили і кардинально змінили систему саме там. Тому ми говоримо не тільки про європейський досвід, ми говоримо, в принципі, про такий досвід всіх успішних країн світу, які зіткалися з цими проблемами. І без цього наші там спроби або, або там делегування якихось молодих облич у владу, вони не будуть мати успіху. І усвідомлюючи це, ми зробили саме своєю метою, саме з врахуванням того, які розчарування у людей після Євромайдану, а з іншого боку, розуміючи, що саме енергія волонтерів зробила армію, ми впевнені в тому, що енергія волонтерів зараз, якщо вона буде сфокусована на а, знищення саме оцього основного елемента корупційної системи, що ми цього доб'ємося. Запорука успіху – це підтримка наших європейських партнерів. Мене, чесно кажучи, дивує, ну чому ті ж американці чи європейці дають нам досить великі ресурси і не дуже переймаються тим, що ця вода ллється у диряве решето. Ну, в своїх країнах вони цього не дозволяють. У тих країнах, які, наприклад, Європейський Союз готував до членства, перше, що вони зробили, вони створили систему незалежного контролю за публічними фінансами. У нас вони цього не роблять, але добре, я думаю, що коли піде активна громадська кампанія, то частина цієї кампанії буде адресована і на кожного депутата Європарламенту, і на На американських конгресменів і на всіх наших партнерів з вимогою вимагати від української влади реакції, знищення. І я впевнений в тому, що це буде неможливо нас не підтримати. І тоді я думаю, що це теж знову виклик суспільства. Суспільство це має ініціювати, тому що ну, єдиний генератор змін залишається суспільство. І я дуже сподіваюся, що на, через, через декілька, у нас через два роки знову місцеві вибори, не можна допустити, щоб ті вибори були знову за такими ж правилами, як сьогодні.
Найбільш мотивований
Наприклад, у Запоріжжі йде там битва е, титанів за те, хто буде е, мером, а не є обов'язком вимагати від кандидатів програми розвитку міста. Ну тоді за що ви голосуєте? Ви будете вибирати між чим і чим. Ну, як правило, вибори, виборець обирає того кандидата, хто хоче зробити його містом ближче до, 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 до власних уподобань.
до нього.
І це треба на, на, на Заході, у всьому цивілізованому світі. Саме так робиться кампанія. Люди кажуть, слухайте, я зроблю це, це, це і це. А я і це.
Да.
<laughs>
Бачите, як ви, а ви ще казали, це жарт може і вважатися нижче пояса, але він якраз нам підходить в тему про гідру корупції. І це ви якраз давали зараз інтерв'ю.
Так.
До речі, кому ви зараз давали інтерв'ю?
Так. Та це були, це була е, іноземна кампанія, американські журналісти цікавились тим, що відбувається, і я їм, е, говорячи про нашу стратегію, є такий вираз, що в Україні зараз найбільший ворог – це е, корупційна гідра. І всі знають, що якщо гідрі відрубати голову, то виросте нова голова.
Навіть дві, кажуть. Да.
Так, або навіть на місці однієї голови виростає дві.
Дві. Угу.
Тому я собі внутрішньо придумав таку метафору, що гідрі потрібно відрізати не голову, а відрізати її яйця. І тоді вона не буде розмножуватися. І тоді у нас буде в кінці кінців зміна. І тому що неможливість гідрі е, множитися є, власне, тим викликом, до якого ми прагнемо.
Множитися.
Тому це робоча назва нашої кампанії.
Відріж.
Відірви або відріж гідрі яйця. Я скільки себе пам'ятаю, там нам завжди намагаються сказати, що, слухайте, українці, вас там розміняють.
Угу.
Вас там розміняють на Ірак, на, на боротьбу з радикалізмом, на що завгодно.
Ну, ви не суб'єкти, ви об'єкти.
Да. Ми про це чули багато разів. І я знаю, що демократична система побудована не таким принципом. Навіть у кожного з лідерів, у, у американського президента є американські виборці. І тема поведінки Росії, і, і, і відношення до того, що зробили українці у світі, і у Європі в тому числі, це ж і питання для виборців європейських лідерів. Це те, що маємо ми зробити ще як українці. Я думаю, що ми знову, розуміючи, що у нас є ось така от досить недолуга влада, ми маємо бути значно активніші зовнішньо. Я розумію, що це величезний виклик для всіх нас, але я ще не менше розумію, що ніякий мінстець не зробить те, що може зробити е, українська спільнота, якщо вона буде налагоджувати ще і мости е, комунікації з західним світом. І тому такі речі, як там Vox U A, як, як, як антикризовий центр, як, як, як в принципі, багато інших ініціатив.
Медіа-центр.
Так, це, це має величезний ефект. І я зараз через декілька днів буквально буду у Відні, у нас буде там міжнародна конференція, я знову осінь починається, знову починаються ці всі європейські форуми, саміти по безпеці і по всьому. І, і ми навіть у власній стратегії поставили завдання зробити там свої сайти, масу своєї інформації, свої дайджести англійською мовою і зробити такий альянс українських громадських організацій, які могли б виступати на зовнішній арені. Тому що те, як можемо ми комунікувати, наприклад, Центр ю ей обраний партнером, основним партнером для організації першого українськ-, україно-австралійського форуму. І ми будемо через місяць-два, десь двадцять, десь середині листопада, будемо мати в Австралії, я туди <laughs> ніколи не добирався, але ми основні партнери австралійського це, форуму, і я впевнений, що там, там є українська діаспора, але є ще позиція австралійської влади. В мене було дуже багато інтерв'ю австралійським телеканалам, ей бі сі і іншим. Вони цікавляться подіями в Україні, і особливо після збитого Боїнга вони продемонстрували на своєму саміті, показали Путіну його справжнє місце, і тому і австралійський прем'єр, і австралійський міністр закордонних справ, вони дуже різкі, дуже чіткі в своїх, в своїх коментарях, рівно як і канадійці, і тому нам варто це використовувати, нам варто вибудовувати такі містки. І ми зараз вчимося і прагнемо до того, щоб ця глобальність світу, що ми могли б вибудовувати такі глобальні мережі, де б українські аналітичні центри, українські журналісти, українські громадські організації могли б просто бути невід'ємною частиною такої культури. І я розумію, що це теж потрібно робити нам. Але я повторюю, що наша основна мета – це все-таки знищити корупційну гідру в Україні.
Чотири було версії, як, як і чому Савік Шустер не вийшов на плюсах. Бо наша влада сьогодні боїться того, що телевізор і Савік Шустер зробить її нелегітимною.
У української влади є один шанс зберегтися – це бути зрозумілою для українців. Не домовлятися з Савіками Шустерами, не домовлятися з олігархами, не домовлятися з західними лідерами, а мати зрозумілу політику по відношенню до українців і комунікувати з українцями. Те, що принципово відрізняє українську владу від будь-якої європейської, що українська влада інформує про свої рішення, а не проводить консультації і не комунікує. І це теж Е, взято з тої системи.
Взято з тої системи.
І для мене це настільки очевидно, що я б навіть не, не, не йшов би в деталі, там, що саме відбувається там з Коломойським і Савіком Шустером, бо там який їхав, таку здибав, і, і таких купа ще і, і на Банковій. Тобто вони реально намагаються між собою домовитись, тільки це їх не спасає. У мене нема жодної ілюзії стосовно того, що там Савік Шустер є борцем за свободу слова, тому що його програма, я відкривав його програму. Я перший був, перший високопосадовець, глава адміністрації чи секретаря президента, тоді, який відкривав першу свободу слова. І я так, і я, ну, я пам'ятаю еволюцію чи деволюцію а, цієї програми, е, і розумію, що мета програми не допомогти українцям розібратися, а мета програми всіх облити брудом, і щоб кожен відчував, що а, вони приблизно всі одинакові.
Це було десять років тому.
І тому в цьому відношенні е, шоу Савіка Шустера – це шоу, яке не допомагає українцям. При цьому я, звичайно, категорично противник того, щоб будь-яка адміністрація відкривала чи закривала е, це шоу. Але е, українська влада досі не розуміє і досі не намагається вибудувати комунікації з власним народом. Тобто зміни, чи ми говоримо про мінські домовленості, чи ми говоримо про децентралізацію. В Європі це робиться приблизно так. Влада випускає якусь там концепцію. Каже, що я хочу, влада хочу там зробити те-то, те-то і те-то. Проводить консультації, дивиться, де є інтереси, там, як кажуть, стейкхолдерів, де найбільш зацікавлені е, кола. Це можуть бути підприємці, місцеві еліти, це можуть бути, як правило, в будь-яких змінах є кола, які категорично не погодяться, бо вони втрачають все. І з цими колами все зрозуміло. Є кола, які підтримують, але найбільша увага йде до тих, які не розуміють, і не розуміючи, можуть виступати проти. Оце класична ситуація з децентралізацією. Ситуація, яка у нас склалася навколо змін Конституції. Тому що не було проведено ці комунікації, а влада провела, ну, там, громадські слухання, на яких вона сказала, що буде ось так, ось так і ось так. Поінформувала, а не отримала зворотню реакцію.
Поговорили.
І мені здається, мені здається, я впевнений, що у такої політики майбутнього немає. Знову, це є як отче наш у будь-якій європейській країні, там дуже чітко прописано, як виробляється політика. В українських реаліях немає такого поняття policy paper. У нас немає такого поняття. У нас там десять хвилин з президентом, звернення прем'єра, ні, десять хвилин з прем'єром, звернення президента, там інтерв'ю зі спікером, безкінечні Савіки Шустери, але насправді немає е, процесу, де щиро, я б сказав би навіть з відповідальністю там науковою, аналізують настрої е, виборців або учасників ринку, якщо ми говоримо про податки чи про будь-які зміни, тим більше про Конституцію.
Інтерв'ю каналам, звернення прем'єра.
І тільки на основі дуже добре ґрунтовного, дуже добре продуманого і ґрунтовного аналізу реакції людей приймаються рішення. І тоді ці зміни будуть успішними. Будуть успішними. Ці зміни називаються реформами. І ще одне. Реформи насправді дуже прості. Робити реформи просто, якщо ти дійсно прагнеш щось змінити. Що таке реформа? От є так, а ми хочемо це змінити. От зараз, наприклад, контролюючі органи підпорядковані тим, кого контролюють, ми маємо зробити їх незалежними.
А ми хочемо.
Що тут складного? На рівні концепції. Нічого складного, якщо ти чесно кажеш, до чого ти прагнеш. Але якщо ти лукавиш, то ти починаєш довго і нудно розказувати, як все складно, як ми не готові, які у нас недолугі люди, які у нас бюрократи і все інше.
Не вистачає грошей, ментальності.
І цю пісню про те, як все складно, ми чуємо от уже майже півтора року після Євромайдану. І ці пісні вже пора закінчуватися.
Нам, на жаль, пора закінчувати нашу програму «ЯйЦе», а хотілося ще повно питань, тому ми завжди вас запрошуємо, ви знаєте. І завжди вас чекаємо. І приїжджайте до нас, і в студію, і ми з вами готові спілкуватися де завгодно, бо це і чесно, і чітко.
Дякую.
Так, дуже дякую вам.
Дякую.